Все, розвернись, іди назад. Ну не йди сюди, ну. А, яке воно муторне. О! Вісімка синя. Ось так. Ну і зелено вже будемо чудить. Ні. Угу. А ось щось. Блять. Ні. Ні. Ото я втік нормально, ні? Ні. Опа-ча. А тут що у нас? Угу. І що, ми, ми маємо три шестеренки, і до чого вони? Ні. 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 Я застряв! І що, зараз все позабирав у мене? От гандон. Ні. Окей, а якщо отак? Усім привіт, ви на каналі СтокНік, з вами Слава, і ми продовжуємо грати в гру під назвою «Привіт, сусід». Другу частину минулій серії ми знайшли розгадку з головами наших кабанів, у яких світяться очі зеленим. І, в принципі, все, як я і здогадувався, це просто нам відкрили клаптик паперу з цифрою шість. Так, куди? Куди? Ось сюди? О, нормально. Далі що? Далі нам потрібно ще знайти із такого, що я от бачив, треба знайти сюди ріг. Е, треба знайти ключ, бо маємо сундук у підвалі. І маємо ще знайти якусь штуку, бо в підвалі ще є е, медвідь, якого можна кляцнути. Так, давай ми зайдемо сюди. А де це тут ця кімната? Чекай, ні, я не сюди. Потрібно, до речі, передивитися всі оці роги. Можливо, типу, якісь із цих можна зняти, ні? А, ще, а, ще літеру нам. Літеру ще на холодильник я знайшов в минулій серії. Надо ще одну літеру знайти. Блять, а може цю подушку можна пор... О! Дивись. Ключ! От тобі і ключ. Це ж він, так? Так. О, диви. Боже, яка... Який гарний початок цієї серії. Так, давай зразу, поки маємо її на руках, цю бумажку. Блять.
Давай ну зразу неї і прикріпимо. Так, ну все, нам потрібна ще одна бумажка. Ще одненька. А де нам її взяти? Хто мені скаже? Блять, він мене зловив. Але дивись, ми вже, ми, ми вже, в принципі, можемо і без е, тієї однієї, однієї бумажки спробувати щось е, покляцати. Бо я так розумію, що то має бути від цього сейфу пароль. Щоб і ні. Нам потрібно просто запам'ятати, які там цифри під якими кольорами. Так, значить що? вісім синє, нуль сиренєвий, шість червоне. Та візьми цей, блядь, лом. Похуй, нема лома. Ага. Я забув, що там. А, шість. шість червоне. А вісім розове, да? Ро... А тут нема розового. Блядь, до чого? Що це за... Мені цей сейф ламає вообще все на світі. Він ні до чого не підходить. Так, треба той лом підняти, бо він не може знадобитися. Так, де мені ще знайти одну цифру? Одну, одну цифру, одну букву а, і один ріг. Де же ж може бути ще один ріг? Де же ж він полюбе має бути? Де ще одна буква може бути? Де ще може одна буква бути? Я неуважно, я, певно, неуважно все дивлюсь. Вони десь мають бути ці літери прямо от-от-от-от, а їх ніде нема.
Угу. Пішов, да, дід? Ну і молодець, що пішов. Ну тут да, тут в цьому сундуку більш нічого нема. А тут ножиці. Ножиці, що нам з цих ножиць? Так, що, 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 що. Так, ну тут, я так розумію, більш нічого нема. Окрім цього. А, до речі, цей ведмідь. А я можу з того... З того ведмедя зняти? Дивись, а де це та кімната? Ні, це на вулицю. А, а та кімната що на другому... До речі, що тут? Тут така драбина, а куди вона? А, просто так стоїть. Угу. А ось щось. Блять. Ото я втік нормально, ні? А де та кімната? Блять. Де ж та кімната? Там, де стоїть медвідь, то певно другий поверх. Так? Ні, не так. А де вона? Вона ж не може бути на першому поверсі. Як це так? А ось тут вона, певно. О, отут ти можеш щось? І що? І що це? Ти, певно, щось я раніше тут уже забрав і забув. Оп. Так, ці роги не беруться. Цей ріг не береться. Ці роги не беруться, не беруться, не беруться. І тут нічого нема. І тут нічого нема. Блін. І що робить? І що робить? А тут ніде нічого нема, та? Ну, якось так. Я не знаю. Я не знаю.
Я не знаю, що робити. У мене більш немає ідей. У мене всі ідеї мої закінчилися. Ну я десь просто реально я провтикую побачити. А от що за гусочка? Так. А що ж, де, де ж взяти цей ріг, блін? Кончений. А ні, вісім голуба. Голубий, білий, сиренєвий, так, шість. Е... Так, давай підемо, я не знаю, блядь. Синя. А де дід? Ага. Синя вісімка. Ну так в мене тут зроблено синя вісімка. Давай так. Більше зробимо. Вісімка синя. Ось так. Ну і зелену вже будемо чудить. Ні. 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 Окей, а якщо отак? Ну і крутим далі. О, єс. Алілуя. І що, ми знову біжимо куди? І що, тут вже цього діда нема? Чи є дід? Діду! Ти тут? Да, дід тут, він ходить, я його чую. Так, добре, а що, від чого це ключ? А, стару схему пам'ятаєш? Не пам'ятаєш, я тобі зараз покажу. Якщо ти не знаєш, куди тобі йти, і ти бігаєш по карті, по всім локаціям і просто не даєш дупля, є один вихід. Просто заберись на саму високу місцевість, на саму високу будівлю і спригни вниз. І ти проснешся там, де потрібно. Так, а що, від чого це ключ? А від чого це ключ? Я вже просто не пам'ятаю. Від якоїсь кімнати, певно, так?
А де, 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 де? Де цей чудик? Так, цей чудик, ага, от він ходить. Та, ти мене тут не доженеш, тут така хатина, дружок. Можемо бігати з собою вічність. Ага. О, нам треба якийсь цей е- гаєчний ключ. Так, не ця дверка. Так, ось ми відчинили в тій, тій серії. Якійсь там, в якій серії ми відчиняли? А от. Опа-ча. А тут що у нас? Оба, гіря. Ой, гірю ми кудись... А, я пам'ятаю, там в кімнаті ми мали положити ту гірю. Це що таке? Так, щось ми дуже багато... А, дивись! Така фотка була у діда. Така була фотка. Точно така сама. Так, а тут що у нас? Ага. Е, щось нам має бути якась підсказонька. Має бути якась підсказонька у часах. Дивись, тут цей штрих щось за кимось слідкував, певне. За дідом, за цією жіночкою. О. Блять, ми понабирали тут купу всяких всячин. Оу. О, отут треба гірку положити. Ще одна шестеренка. Тепер у нас вже їх дві. Вже дві у нас їх, так? Ага. О, тут, до речі, камінчика у мене нема. А, десь малий тут плаче. А де він плаче? Так, добре, добре, добре. А що по цим світильникам? Угу. Так, ну нам потрібно йти тоді до годинника. Де, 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 де? Де він? А де він? А ось він. Ти там будеш довго сидіти? Ну давай втікай звідти. Ну чого він там сидить? О, побачив мене. О, біжи, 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 біжи. Біжи сюди. Ага, все став. О! Блять, він знову там. Ну тут десь би став.
А де цей годинник? Я його десь тут бачив цей годинник. Блять, він ззаду. А де він? А, блять, він знову там став. Блять, тут давай через низ побіжимо. Та він заїбав цей. Все, розвернись, іди назад. Ну не йди сюди, ну. А, яке воно муторне. А де я цей годинник бачив? Я що десь бачив десь тут, ні? О, а це що таке? А, типа нагору. Угу. Я застряв! І що, зараз все позабирав у мене? От гандон. А де, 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 де? Де він, з якої він... Блять. А де він? А. Так, що я тут брав? Напам'ятай мені, що я тут брав? А, раз. Потім, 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 потім. Ага, ось. Два. Потім. Ага, це я три вже поклав, і ось чотири. А де ще ці шестеренки став? Угу. А де цей годинник бачив? Я, значить, що, десь не тут бачив, мені хто він десь тут був. Так, блядь, іди нахуй просто. О, пішов вниз. Він пішов вниз. Так. Угу. Так, нам потрібно голова медведя, голова риби. Ага, голова риби. А голова кабана у нас є.
А ось щось у нас. Блять. А як? В смислі? Чи три метри до мене було? Я, до речі, побачив, що там потрібно зараз нам відчинити якусь двері. Ось цю. Блять, а що мені з тими шестеренками робити? А, о, а як відчинити? А, я знаю, я знаю, я знаю. Е, нам потрібно взяти, певно, ту... Блять. Де? А де він? Я тебе розведу, сучку. Ага. Все. Чекаємо. Так, нам сюди, сюди, сюди. Беремо ось це. Раз. Беремо ось це два. Беремо ось це три. Так, де він? Так, я думаю, що ось це сюди. Опа, ще одна шестеренка. Та візьми ти її. Угу. І що, ми, ми маємо три шестеренки, і до чого вони? Хм, я навіть не пам'ятаю, куди їх потрібно було ставити. Такого місця навіть, ну, десь в мене в голові його нема. Блять, треба знайти десь гаєчний ключ. Сука. Так. А якщо тут тако все викину? Раз, два, три, отак от. М-м- А куди ж їх потрібно? Я от, ну... Нічого такого не пам'ятаю. Ну, хай будуть у нас. Так, а що я ще де можу зробити? М?
А я можу, я можу застрибнути на цю, на цю пташку чи ні? О, можу. Блять. Я то на тебе застрибну. Але якийсь би був з того толк, то взагалі було б чотенько. А так ні, так в мене поки... А! Так в мене поки є три шестереночки, які мені... Я не знаю навіть до чого вони мені потрібні. Навіть здогадки маленької не маю. І що робить? А, чекай, а що в мене ще є? А все? Три штуки в мене є. Шестереночки. А де ж їх вставити? Мене ще цікаве таке питання. Я пам'ятаю, що у діда, у діда, а в хаті була голова риби. На оцій такій дощечці, що на стіні. Можливо, її зняти звідти і поставити на ту, на той, я не знаю, як там, той манікен чи що воно. Що у, у цього чувака в хатині. Чи ні? Ще, до речі, з приводу цих шестереночок, отут же ще пам'ятаю, щось ми ставили ці шестеренки. Чи що тут нельзя познімати? Тобто вони ж, вони ж ідентичні. Зрозуміло. Так, ну давай. Чи тут так якось не так воно все відбувається? Типа, ті всі предмети, які ти знаходиш в цьому будинку, вони і використовуються тільки в цьому будинку. А в інших будинках ти їх, типу, не зможеш використати. Чи як воно взагалі відбувається? У нього десь тут? Ні, не тут тоді. Ні, тут у нього був ріг. А де? Так чекай, а де я... Десь я бачив, точно, точно, сто процентів було це пугало, чи як його... Риби. Точно було. сто процентів. А ось.
Блять, ну не, дед, не. Не гони, дед. Сука, злякав ще мене. І що ти мене забрав шість шестеренок? А, чи ні, забрав? А, не забрав. Правильно, бо вони, вони не його. Це, що я в нього взяв у хаті, хай забирає, а це не його. Все. Так, воно то не його, але мені того легше не стає. А що тут, де тут, блядь, що тут можна? А тут взагалі таке враження, що тут кімната, типа. А, з... типу, а ось диви, що це таке? От тобі голова. Тут, типа, вверх дном комната. Ти поняв? Ой. Так, рибу, рибу, рибу. Іди, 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 іди. О, молодець. Так, то що, мені тепер медвідь? Блядь, мені б ключа знайти гаєчного. У нас пропало світло, як завжди. Отож, думаю, що на цьому ми серію, в принципі, і закінчимо. Якщо тобі сподобалося, то, звісно, став вподобайку та підписуйся на мій канал. З тобою був Слава, це був канал СтокНік. Тобі гарного часу, миру неба, слава Україні і па-па. Зустрінемося у наступній серії.